У передріздвяному Krakow сьогодні знову ожила одна з найяскравіших і найулюбленіших місцевих традицій – щорічна виставка шопок. На головну площу міста з раннього ранку зносять десятки барвистих, вигадливо оздоблених композицій, створених вручну. Люди з різних районів Krakow та навколишніх містечок несуть свої роботи обережно, так, ніби тримають маленькі скарби. І справді, більшість цих шопок – результат місяців, а інколи і цілого року творчої праці. Різдвяні шопки у Krakow – це не просто відтворення вифлеємської історії, це поєднання релігійного сюжету, казкової естетики та символів самого міста. Місцеві митці пояснюють, хоча центр будь-якої шопки – свята родина, довкола неї можуть з'являтися образи, яких у класичній традиції не побачиш. Тут і легендарний лайконік, і дракон з-під Вавеля, і фантазійні замки з гострими вежами та кольоровими фасадами, архітектура, яку митець переносить із реальних краківських пам'яток у мініатюрний світ своєї шопки. Автори робіт розповідають, що створення шопки – це процес, який можна порівняти з архітектурою. У кожній композиції продумується масштаб, пропорції, декор, освітлення. Один із майстрів зізнається, працював над великою шопкою майже рік, а нову вже почав робити одразу після завершення попередньої. Це мистецтво, яке потребує терпіння, точності, фантазії та любові до Krakow. Своє бачення пояснюють і інші митці. Вони кажуть, що краківська шопка відрізняється від традиційної тим, що Христос у ній народжується не в убогих умовах, а у фантазійному палаці. Це не справжній палац, а вигаданий і створений з блискіток, картону, фольги та дерева. Але саме він передає святковість, урочистість і казковість Різдва по-краківськи. Такі шопки називають трошки кітчевими, але водночас надзвичайно красивими та теплими, бо вони створені з любові до різдвяної традиції та до самого міста. Площа наповнюється глядачами. Діти роздивляються шопки на рівні своїх очей, дорослі фотографують найцікавіші деталі, туристи зупиняються біля кожної роботи, намагаючись зрозуміти символіку та оцінити майстерність. Деякі композиції сяють підсвіткою, інші мають рухомі елементи або хитромудру архітектуру, натхненну костелами та кам'яницями Krakow. Атмосфера свята доповнюється звуками площі, спокійні розмови, сміх дітей, м'які кроки коней, повз експозицію проїжджає традиційна краківська карета. Усе це створює відчуття, ніби місто на мить зупинилося, щоб повернутися у світ казки й традиції. Краківські шопки давно стали символом Різдва в Польщі. Вони поєднують історію, місцеву культуру, народну творчість і сучасну уяву. І щороку, коли майстри приносять свої роботи на головну площу, місто нагадує всім – справжня різдвяна магія народжується там, де є творчість, традиція і людські руки, які здатні оживити легенди.
Wykonujemy to z różnych rodzajów sklejek, ale takim podstawowym, najbardziej tradycyjnym materiałem.